Ось так катери військово-морських сил патрулюють акваторію Чорного моря. За словами військових, ці судна вирізняються високою швидкістю та маневреністю. Саме те, що потрібно для ефективного патрулювання у прифронтових водах.
Швидкість до 40 вузлів, тобто це майже 75 км на годину. З цієї швидкості катер зупиняється за півтори корпуса до повної остановки. І дуже швидко може дістатися з точки А в точку Б в різноманітних погодних умовах.
Від початку служби цей катер уже встиг відзначитися. На його рахунку щонайменше два збитих шахеди та знешкоджена дрейфуюча морська міна, яку виявили дорогою назад після виконання бойового завдання.
В нашій країні йде війна. Тобто пригоди, вони у нас щоденно. Кожну ніч це атаки шахедів. Кожного дня виявлення якихось небезпечних вибухових речовин на морі. То це і міни, і рештки шахедів, і авіабомби. Нещодавно нами було знайдено КАБ, який росіяни запускали по Одесі в 2023 році. Ми знайшли його, знешкодили.
У ВМС запевняють, роблять усе можливе, аби цивільне судноплавство в акваторії Чорного моря залишалося безпечним. Для цього патрульні катери оснащені сучасним обладнанням.
Є і оптика нагляд, є і прибори ночного бачення, є і прибори теплового бачення, тобто різні, на різних катерах різні прибори.
Щодня вони виходять у море, виконуючи завдання в різних ділянках акваторії. Переважно це десантні катери, універсальні судна, які доставляють харчі й необхідні припаси, патрулюють води Чорного моря та протидіють як морським, так і повітряним дронам. Ксенія Кулашкіна, Зураб Теделурі, Перший міський.